Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні до вашої уваги знову найкраща в світі гра Козаки 3. Цього разу ми граємо... Так, тут діагональка. Цього разу ми граємо 1 на 1. Це дуель проти гравця під ніком Felex. Не було нікого в рейтингу. Я зустрічався з ним кілька разів. У нас схожий рівень гри. Мені подобалося, як він там грав. І, в принципі, я йому запропонував просто зіграти 1 на 1. У нас випала діагональ, і того, мабуть, я зіграю сьогодні у століття. Просто... О, чи є шахта? Так, ставимо. Маркет. Ще двоє я відправляю завжди на нову шахту. Давайте. Четверо. Непогано він виступав в рейтингових боях, я з ним зустрічався. Так, о, є шахта. І, в принципі, гра має бути цікавою. Подивимось. Якщо вийде в мене зіграти добре, в принципі, я думаю, що... Не знаю, наскільки багато він знає білдів, але от то, що я бачив, то він з 4 стайні грав. Ну, чесно кажучи, думаю, що зараз він зіграє, можливо, також стайні, скоріше за все. Так. Центр. І що, качаємо золото? Ні, не будемо грати в піку, будемо в мух. Я спочатку думав зіграти в гусарів. Так, відкриваємо мапу. І качаємо золото. Наша задача зробити 40 на золоті якнайшвидше. Так, кинемо ще їжі, щоб у нас було на апгрейди. І досилаємо селян. Так, є. І у нас ще і ця дві. Одна залишилась, одна шахта залишилась. Так, наміняємо на академію відразу. О, заселимо селян. В принципі, можна поставити. Окей. І качнемо зараз останню золоту. Все, в принципі, 4 хвилини. Непоганий це таймінг. 3:30 це взагалі круто, а от 4 це нормальний. Нам треба потім ще відкривати всю карту, треба ще потім вугілля зайняти і залізо. Давайте десь сюди, мабуть, підемо добувати дерево і прибрати всі ці чорні плями з нашої оточуючої місцевості нас.
Так, це щоб перші апи їжі взяти. І можна, в принципі, ставити вже скоро казарму. Так. Давайте ми займемо ще вугілля і залізо. Два. Є два. І сокирка. Так, відкрити ще цю пляму і цю. Є. Ще одне залізо. Готово. Два заліза, два вугілля, хто не знає. Так, їжа. Треба слідкувати, щоб їжа ніде не зникала. І можна замовити парканчики. Сокира вже є, тобто можна собі спокійно ставити парканчики, які нас захистять від рейду і від несподіваної атаки. Ну тут у нас взагалі скал нема, тому донизу. Так, на підмогу. Задача добудувати до кінця ПТ. Так, знову їжа. Контролюємо, щоб голоду не було. Так. Я дивився, в рейтингу попадався я з Феліксом грати, то він так досить методично наступав на свого противника з гарматами, там все красиво. Тому треба обережно. Так. Ще один млин, ніколи не буде зайвий. І качаємо їжу. Так, їжа готова. Добуваємо, точніше. Так, сюди. Так, лопату. Так, давайте, наверное, всі сюди. Трошечки залишити на дереві. І ставимо необхідні будівлі для 18 століття. Це депо і ще два селянина можна відправити на церкву. На церкву. Так. Є церква. Все, скоро буде у нас все, що треба. Далі ми кинемо трохи розвідки. Нам треба знати, що відбувається навколо нас, тим більше ми граємо один на один. Нейтралі займати нема коли часу зараз. Так, є депо. І скоро буде. Так, століття. У нас собору не вистачає. Давайте ще, мабуть, вугілля, щоб швидше добувалося, бо у нас трошечки просадка по ньому пішла. Їжа, все. Так.
Ще барабанчик сюди, щоб нас видно було все добре. 29 тисяч вже, в принципі, трошечки вугілля тільки не вистачає і качаємося в століття. Так, трошечки парканів ще додамо. Ускладнити прохід до нашої бази. Є століття, готово. Тепер барабани у нас, розвідники є. В принципі, плюс-мінус бачимо. Так, гарматки. Гарматки саме, да. І займаємо решту шахт. Є. Дерева трошки не вистачає. Можна домінятись. І ставимо казарму. Тепер треба поставити дипчик. Давайте добувати дерево по максимуму. Треба добудуватися ще парканами, бо це опять лажа ця вийшла. Добудовуємо парканчик. І тут хвостик трошки також добудовуємо, щоб, боже, отак, є. Дозаймаємо, що у нас не дозайнято. Так, тут допомагайте. І, в принципі, давайте. Ладно. Все сюди. Давайте ці тут сюди рубать і ставимо дип. Готово. Хтось уже мою розвідку зняв. Так, треба. 2 хвилини залишається. Вмикати треба піку. Тут рунди. Нам би ще одну поставити. Давайте тут добудуємо частокіл. Два депо побудують більше гармат, чудово. І нам тепер треба ще одну казарму нашкрібати. Піка виходить. Так, барабани, барабани. І ще на розвідку пішли. Знімають, познімали мені розвідку, бачите, не дає Фелікс мені нормально підсвітити мапу. Так. Допомагайте, щоб швидше було. І тут нас не вистачає трошечки дерева, каміння точніше. Раз. І ще 2000. І є, ставимо. Все, дві казарми у нас чудово. Готуємося його зустрічати. Якби ще 4 стані встигнути, то було б взагалі прикольно. Ставимо охорону, бо може бути якийсь рейд.
Просто не встигаю щось вам розповісти. Так, гарматки наперед. На утримання ставимо обов'язково, бо це може бути якби критично прямо в такому бою. Розкидаємо по максимуму розвідку для того, щоб бачити чудово навколишню ситуацію. Так, дві запустили. І треба обов'язково вімкнути другу казарму, не забути. Так, намінюємо ще на одну стайньку хотілося б наміняти. Трохи не вистачає, дивіться вже. Так, третя стайня готова. І готово. Так, вмикаємо. Піка пішла будуватись. Чудово, в принципі, все непогано. Давайте ми тут оставимо ще критичні будівлі охороняти. О, ще шахта залишилась. Та що ж таке? Є. Так, і готуємось зустрічати. Гарматки наперед. Форма 72 ставимо тут також на утримання. І ще нам треба барабан офіцер для рундів. Так, стайні увімкнуті. Можна мішки взяти скоро вже. Так, десь хтось щось стріляє, когось вбивають. Так, почалося бойові дії. Так. На ще одну стайню наміняю чи ні? На мішки краще. Так, давайте. Виходять потихеньку. Так, вже щось синіє, бачу, треба хоч трошки качнути піку, бо щоб з рундами вона могла вистояти. Якщо у нього там багато буде їх. І ставимо будиночки, будиночки. Так, уже хтось стріляє. Дивлюсь, бачу 17 драгуни. Сила пострілу. І можна було б швидко стріл качнути. Але мені здається, не вистачить ресурса. Добре, так, 400 форми поки що немає. Треба хоча б по одному апу взяти. Давайте побудуємо грундів. І гарматки наперед. Так, ого, він тут розмістився по периметру прям. Прям виключає мені світло, я дивлюсь. Третє депо не будемо краще вибудувати треба тут. Добре. О, січка пішла, січка, де ми йде. Сюди треба трошечки січових зустрічати. Так, спроба зарейдити. Все ж таки збирати треба на... Ох, не вистачає.
Так, майже трошечки золота. Так, в принципі, тут що у нас? Треба слідкувати за лімітом. Так, ще міняємо на швидкостріл. Нам треба обов'язково взяти. І тут готуємося зустрічати січку. Січка там десь побігла. Так, гарматки нам краще формацію зробити. Вони ширше тоді стоять і краще стріляють. Краще, точніше, приймуть на картеч. Так, 196 форма. Нема 400. Але, в принципі, так, січка тут забігає. З двох місць січкою, нічого собі, він хоче мене на контролі взяти. Так. Ганяйтеся за ними. Треба не дати йому мене зарейдити. Так, міняємо ще на одну стайню. Так, давайте сюди, постріляйте їх трошки. Так, сила пострілу. Погнали. І... Так, тут у нас, в принципі, рундашири підійшли. Непогано. Куди ви пішли назад? Підійшли, тобто не дадуть шахти забрати. Залишилось зустріти так гарненько, тепло зустріти тут. Давайте ще, мабуть, залп встигнемо до... Він формами стоїть так гарненько. Так, тут січка ця, головна біль така. О, пішов в атаку, так, дозволити атаку і готуємося зустрічати на картеч. Ой, шахту не встиг підірвати. Так, підходимо, піка в бій. Ой, гарно як. І, в принципі, можна всіх відправляти. Вже можна всіх відправляти. Гарно, гарно, гарно дали. Так. Вугілля, щоб вистачило. І артилерія, де моя? Ось. Залп, давайте ще сюди. Чудово, чудово насипаєте. Давайте, пішли в бій, пішли в бій. Тепер треба тримати момент, тримати імпульс цієї атаки. Так, нас тут все-таки трошки... Ай, не то підкова. Все. Далі можна вже спокійніше трошки воювати. Є. Артилерія добряче так вале. До речі, це досить такий гарний скіл, трошечки натикатися артилерією і стріляти. Дивіться, скільки тут рундашири з пікою досить непогано приймають на себе стрільців чужих. Не встигає артилерія моя трошечки, бачите, не встигає бити по його юнітам. Це діагональ, тепер важливо дотиснути. Ще раз сюди залп не достають. Добре, ми займемо, мабуть.
Так, ап є. І ще одна четверта. Готово. Погнали. Ого, назад, назад, назад. На пагорб. Всі на пагорб. Ні, далеко. Далеко артилерія. Назад. Так, давайте. Не вийшло таким нахрапом його проатакувати. Треба вишиковувати свої війська. І артилерія. Залп. Де як гарно став. Ох. І можна тепер атакувати. Зібралися. Арта під'їхала, це дуже важливо. Так, заходимо тепер. Ну, у мене спаму набагато більше, ніж у нього, якщо так подивитись. Треба встигати ще качатись. Заходимо. Розгортаємо наші бойові порядки. Артилерія знову відстає. Ну, хоч хтось. Хоч хтось доїхав. І протискаємо, протискаємо. Мені здається, що маємо протиснути. Артилерія по драгунам. Давай, давай, гарненько пішло, гарненько пішло. Тут драгуни 18-го в мене настрілюють краще. Кращі стрільці у грі. Так, артилерія. Постійно має стріляти артилерія. Ваша якість гри значно покращиться, якщо ви навчитеся постійно стріляти артилерією. Це для новачків порада. Зараз проходить турнір новачків, хто не знає, приєднуйтеся до нашого Discord-серверу, телеграм-каналу, там посилання, все, можна слідкувати за турніром. Можливо, ще на заміну десь вийти, якщо хтось не прийде з учасників. Там вже грають плей-офф. Так, вишикуємося, нам залишилося тут трішки підзбирати сили і все ж таки проатакувати. У мене непогано тут артилерії, тому я думаю, що не варто поспішати. На тобі по золоту. Готуємося зустрічати. Так, в нього там ще, в принципі, ого, ще є війська. Давайте артилерією. І, в принципі, можна йти в бій. І сюди ще. Мені пощастило, що він мені підзлив свої гарматки. Ух, як там наваляли. Ну все, тут просто не можна. Тут критично було злити гармати для нього. В принципі, це вже все. Фініш. Для нього було критично злити гармати. Давайте по академії ще. Так, трошки на захист гармат, щоб не повторити його подвиг. І гра вийшла непогана. Такий двобій. Якщо немає рейтингу, ніхто не грає, то так також непогано. Селяни в бій пішли, це вже остання спроба врятувати ситуацію. Давайте сюди. Скупчення військ. Ух ти! Стріляє. Є.
Так, ну що, це все фініш. Перемога. Дякую Феліксу за гру. А вас попрошу підписатися на канал, якщо ви ще якимсь чином не підписалися, приєднатися до тих прекрасних людей, які вже підписані на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, щоб просувати контент. Також інформація про збір на ЗСУ, нам треба закрити вже збір. В описі відео дивіться, так, бачите, по ліміту я непогано проскочив так уверх. Дивіться опис цього відео, там є інформація про збір. Ми купуємо Starlink для 121-ї бригади. Хлопці будуть просто більш успішно валити хробаків. Приєднуйтеся до збору. Всі підтвердження звітності у нас в Discord-каналі, також до Дискорда і до Телеграм-каналу приєднуйтесь. Непогано так вийшло. Ну що, дякую всім за увагу. Ну і мир вашому дому. І слава Україні!